Отже, TurboGrafx-16 – одна із перших 16-бітних приставок. Насправді це 8-бітна приставка, яка має подвійний 16-бітний графічний процесор. У Японії вона вийшла аж у 1987 році, де називалася PC Engine, та тільки у 1989 у Америці. Приставка запам'яталася тим, що спочатку ігри для неї виходили на таких ось малесеньких картках під назвою HuCard, та вже потім до приставки можна було докупити справжнісінький CD-ROM. Та зараз я хотів би поговорити про одну із ігор для TurboGrafx-16, а саме Legendary Axe. Гра з сімейства сайдскролерів, яка вже встигла стати класикою жанру. Усе як треба. Вигляд збоку, стрибки через перешкоди та обов'язковий бос у кінці рівня. У той час подібна схема була стандартною. Стрибанка це чи стрілялка, все одно. Відрізнялися тільки способи приборкання ворогів. Сюжет тут також не надто мудруватий. Нечисті сили викрадають дівчину головного героя, і він вирушає її визволяти. У плані картинки гра виглядає не так круто, як могла б, але слід врахувати, що вона вийшла у далекому 1989 році та є одною з перших 16-бітних ігор. Як я вже сказав, ігровий процес класичний. Ходимо по рівнях та караємо усіх, хто посмів стати нам на заваді. Перешкоди пасток тут немає, тільки урвища, провалля і уступи, по яких потрібно стрибати. Ах так, ще є ліани, і перебратися з однієї на іншу – це справжнє жахіття. І справа тут зовсім не в керуванні, воно зручне і чуйне, просто дуже важко часом знайти слушний момент для стрибка. Завдяки цьому, як правило, ви будете зриватися і з великою кількістю неоковирних тюркських та угрофінських лексичних вкраплень з ваших вуст падати донизу. Зате вороги тут дуже різноманітні, від місцевих аборигенів, що стрибають на всі боки, до птахів і комах. Але це ще не все. Просто подивіться, скільки тварин хоче на вас напасти, скільки шашлику можна буде приготувати після гри. Страшно подумати. Як правило, вони виходять з ладу після двох-трьох ударів, але є і ненаситні, яким потрібно 5 і більше. Головна зброя – це сокира. У верхній частині екрану, просто по центру, можна побачити 4 роз'єми для деяких кристалів, які випадають з розбитих вами статуй, по черзі з поповненням здоров'я. Ви можете також заповнити шкалик удару. Він заповнюється повністю, якщо у вас є всі 4 кристали, і частково, якщо 1, 2 або 3.
Ці кристали збільшують силу вашої атаки, але потужний удар можна використовувати тільки в тому випадку, якщо у вас повністю заповнена ця сама лінійка. Але не хвилюйтесь, заповнюється вона доволі швидко. Що стосується босів, то тут розробники точно вирішили над нами трохи пожартувати. Спочатку ви набредете на двох величезних ведмедів-стрибунів. Другий бос – це взагалі два великих камені, які просто катаються по землі. Останній бос – це величезний бородатий мужик з цицьками на плечах. Серйозно, самі подивіться. Відразу видно, розробники проявили фантазію. Але бос сам неспокійно навіть після того, як їх здолали. Щоб остаточно вас дістати, вони будуть з'являтися в наступних рівнях в якості пересічних супротивників. Ну, гаразд, це навіть весело. Закінчується все, як я і прогнозував. Ви рятуєте дівчину і все. Гра не з легких, але тримає до самого кінця. Незважаючи на всю простоту, грати дуже цікаво. Але, на жаль, у нашій країні ця приставка не була доступною. Отже, ніяких ностальгічних почуттів гра викликати не спроможна. Так, ми багато прогавили, але надолужити згаяне ніколи не пізно. Приємної вам гри!